Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Україна готова виконати рекомендації Венеційської комісії, які стосуються відбору суддів Конституційного суду, та внести відповідні зміни до закону 7662 щодо реформи КСУ. Про таке заявила в інтерв'ю «Дзеркало тижня» віцепрем'єрка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина. Ухвалення закону є однією з умов, які Україна має виконати перед початком перемовин щодо вступу в ЄС. Зокрема, йдеться про рекомендацію Венеційки, згідно з якою дорадча група з перевірки кандидатів на посаду суддів КСУ має складатися з 7 членів. Причому більшість з них має бути призначені за квотою міжнародних експертів, аби запобігти патовій ситуації у прийнятті рішень. Ухвалений Верховною Радою закон передбачав відповідно 6 членів 3 на 3. Стефанішина зазначила, що вперше в історії України передбачається конкурсний відбір суддів Конституційного суду. Як стверджує віцепрем'єрка, на законі, який вносить зміни до законодавства, багато хайпували та говорили, що до нього, от, врешті-решт, ми переламали владу, і Венеційка змушує вносити зміни до законодавства. Михайло Жернаков, голова правління фундації «DEJURE», на зв'язку зі студією Радіо НВ. З ним хочемо обговорити це все. Пане Михайло, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Я читав ось ці заяви пані Стефанішиної в інтерв'ю «Дзеркало тижня» і не сильно зрозумів, то що, власне, сталося. Наче ось норму про 7 членів, те, що дорадчої групи, те, що, про що каже Венеційка, те, що там заявляють, пані віцепрем'єрка каже, що її виконують. Але при цьому вона каже, що не вбачає в цій рекомендації ні високих стандартів верховенства права, ні якоїсь правової основи, що це суто політична рекомендація, і от всі ми хайпуємо, виявляється, на цій нормі. То поясніть, що відбувається.
Ви знаєте, я дуже не хотів би зараз оцінювати те, що робить пані Стефанішина, тому що, ну, пристойних якихось коментарів в мене у відповідь немає. Давайте нехай це залишиться на її совісті. Просто влада систематично від самого початку прийняття цього закону, його оцінки, ігнорувала рекомендації як Венеційської комісії, так і наших ключових партнерів Європейського Союзу, маніпулювала, ігнорувала публічну позицію G7, які сказали, що має бути вирішальний голос міжнародників. Прийнятий був закон без цього. Ну, тобто, все для того, щоб зберегти контроль над процедурою призначення. І ми намагалися не публічно багато разів доносити одну просту думку. Для вступу в ЄС нам так чи інакше потрібно, щоби були у нас незалежні органи, зокрема Конституційний суд, в принципі, вся судова влада. Ну, без цього навіть процедуру, навіть початок переговорів у нас, ну, просто його не буде про вступ.
На жаль, це все було проігноровано, і ми втратили дуже багато репутації, дуже багато це нам нашкодило на міжнародному рівні, тому що всі переконалися, що влада продовжує маніпулювати попри війну, попри ту шалену підтримку, яку надає Україні міжнародна спільнота, попри те, що ми самі зобов'язалися виконати рекомендації Венеційської комісії при прийнятті цього закону, влада все це не робила і цим, ну, насправді дуже сильно нашкодила. Тепер ми прийшли, ну, фактично до першої клітинки, до пункту А, коли все одно треба виконати те, що нам потрібно виконати, що чорним по білому було написано ще півтора місяці в усіх рекомендаціях.
А як ви вважаєте, з чим пов'язано із те, що вирішили таки погодитися на цю норму? Що стало, не знаю, рушійною силою? Чи хтось комусь щось сказав? Чи все ж таки у владі зрозуміли, що вони не були праві? Що сталося?
Сталося те, що Венеційська комісія відмовилася делегувати свого члена до дорадчої групи експертів, тобто комісія, яка відбирає суддів, майбутніх суддів Конституційного суду. І фактично без їхнього члена і без членів інших міжнародних організацій ця група не може бути сформована і відтак, ну, просто не може йти далі відбір суддів Конституційного суду. Тобто впровадження цього закону, який був прийнятий ганебно, фактично заблоковано, і це дуже добре. Але, на жаль, повторюся, нам на багатьох рівнях, з багатьох організацій, багато разів натякали, прямо казали, публічно казали, що потрібно зробити. Влада все одно продовжила, вибачте, тупо перти, стояти на своєму і ігнорувати рекомендації того самого Євросоюзу, до якого ми хочемо вступати. Тепер, після того, як уже фактично, ну, я не хочу називати це демаршем, але просто, ну, відмовилася співпрацювати Венеційська комісія з нашою владою в впровадженні цього закону, тому що там, ну, прямо написано, він не враховує рекомендації, які ми вам надали вже давно і неодноразово. І тепер уже, звісно, владі доводиться казати, ну, звичайно, ми все внесемо, попри те, що ті самі представники влади переконували міжнародних партнерів, що вносити це займе рік внесення змін, при тому, що прем'єр Шмигаль от в інтерв'ю «Політіко» заявив про те, що ми та ще до саміту внесемо, тобто буквально за пару днів. Я не знаю, чи це вдасться, але, ну, просто настільки, вибачте, брехати міжнародним партнерам, від яких прямо залежить зараз наше виживання, ну, це треба вміти.
А скажіть, більше в цьому законі немає жодних небезпечних моментів чи якихось, не знаю, моментів, коли знову може щось зірватися? Тут уже все, ми можемо бути спокійними за цю дорадчу групу.
Дивіться, жоден з текст законопроекту не гарантує нам те, що 100% буде все ідеально. Та? Ми це проходили, наприклад, зараз з виборами Вищої ради правосуддя, попри те, що міжнародних експертів був переважний голос, все одно, ну, якби відбулися деякі маніпуляції, все одно з'їзд суддів за Конституцією, ми це не обійдемо, призначає так чи інакше навіть тих, яких просіяла етична рада, тобто є нюанси. Нюанси ці можуть бути і при відборі суддів Конституційного суду. Але сьомий експерт в дорадчій групі бодай гарантує те, що не буде системи, за якої будь-якому кандидату до Конституційного суду, щоб йти далі, потрібно отримати підтримку політичних органів або судової мафії. І це, ну, це насправді дуже важливо, тобто в нас дійсно може бути незалежний добір суддів Конституційного суду. Звичайно, за цим всім потрібно ще спостерігати. Там є ще нюанси, там, де можуть все одно намагатися заблокувати незалежних кандидатів і так далі. Тобто все одно треба буде дуже уважно за цим все стежити. Звісно, ми в Фундації DEJURE і інших громадських організаціях, які цим займаються, будемо за цим уважно слідкувати і повідомляти.
А що далі, які далі мають бути подальші кроки влади, парламенту, президента, можливо, для продовження очищення суддівської системи? Як далі буде тривати реформа?
Дивіться, якщо брати три інституції, які вказані під номером 1 із 7 пунктів, з якими пов'язана наша європейська інтеграція, тобто надання статусу кандидата і відкриття перемовин про вступ, то дві ми вже, з точки зору законодавчої, принаймні, дві ми вже виконали ще насправді в лютому, точніше в липні 2021 року. Зараз триває впровадження, так, тобто триває виконання, добір Вищої ради правосуддя і Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Нам потрібно виконати зараз терміново, все-таки внести зміни до закону. Я насправді радий, що хоча би так, але влада нарешті, ну, прийшла до, там, здоровий глузд переміг і, ну, нікуди не вона вже не дінеться, я так думаю, пішли меседжі про те, що зміни будуть внесені, слава Богу. Я сподіваюся, що це станеться якнайшвидше, і ми перегорнемо вже цю сторінку і будемо далі робити реформи, а не займатися їхньою імітацією чи, навпаки, руйнуванням. Так от, з точки зору судової, власне, реформи номером 1, внести зміни до Конституційного суду і законодавче забезпечення вже буде таке, як треба. Далі впровадження, і це дуже важливо, ну, тому що ми ж не для якихось рядків в законі це робимо, ми робимо для того, щоб в нас були незалежні, спроможні Конституційний суд, інша судова влада, Вища рада правосуддя, Вища кваліфкомісія суддів. Але є ще нюанси, наприклад, щодо інших пунктів верховенства права, зокрема боротьби з корупцією. І там зараз дуже дивна яка ситуація відбувається з конкурсом до НАБУ, наприклад, коли всі міжнародні партнери кажуть про те, що є кілька місяців на проведення конкурсу, конкурс проводиться, нічого, ніякої затримки немає. І тут той самий прем'єр Шмигаль, наприклад, який каже про те, що який півроку блокував початок цього конкурсу, тепер каже, що потрібно до кінця січня все завершити. Президент каже, за тиждень потрібно вибрати вже директора НАБУ. Ну, хоча всі очевидно, що конкурсні процедури цього не передбачають і потрібно ще інтерв'ю провести, тобто потрібно дуже ретельно відібрати кандидатів. І, ну, чесно кажучи, така позиція дивує, коли нам кажуть міжнародні партнери, прямо натякають і прямо кажуть в Конституційному суді, ми впираємося і кажемо, та ні, ми будемо своє робити, а коли партнери кажуть, ні, треба якість, вона набагато більш пріоритетна, ніж швидкість, всі кажуть, ні, давайте закінчимо конкурс до НАБУ прямо позавчора. Ну, от це, і причому це все відбувається безпосередньо перед самітом, імовірно, для того, щоб на посаду НАБУ через оцю швидкість змогти протягти когось свого контрольованого. Тобто це знову шкодить безпосередньо перед дуже важливою подією, на якій хотілося би говорити про наш якнайшвидший вступ, а будемо, напевно, говорити про знову те, як влада маніпулює і як вона не мала би робити в плані реформ і верховенства.
А що є ризик, що на директора НАБУ оберуть когось контрольованого?
Дивіться, якщо є процедура виписана в законі, закон дуже непогано виписаний, і все це відбувається вже. Дуже важливо, як ми щойно з вами говорили, важливо ж не тільки те, що написано в законі, і як воно, як сферичний кінь в вакуумі, вибачте, відбувається, як воно відбувається на практиці. На практиці дуже важливим етапом є інтерв'ю, тобто співбесіди з кандидатами, коли всі в режимі онлайн можуть подивитися, кому які питання ставили, які до кого питання є, як кандидати відповідають і так далі. І оцінити і суспільство, і комісії, і так далі. Якщо гнати зараз і казати, ну призначте будь-кого через 3 дні, то цього ми не побачимо. І явно з тих, ну, на тому етапі, на якому ми є зараз, недостатньо інформації для того, щоб вибрати найкращого кандидата до НАБУ. І, ймовірно, це все робиться для того, щоб знову завести конкурсну комісію в якусь таку ситуацію, в якій скажуть, та призначайте от когось, от вам, не знаю, перший списку чи другий списку, вже аби когось, бо нам нібито треба встигнути до якоїсь міфічної дати, яку насправді ні МВФ, ні ЄС, ні американські наші друзі, ніхто інший не визначав, тому що там дати стоять кінець березня, взагалі кінець другого кварталу наступного цього року і так далі. Тобто в нас ще є час, давайте не спішити і давайте не робити речей, які прямо суперечать тому, до чого нас закликають наші міжнародні партнери, в тому числі ЄС, до якого ми хочемо вступати.
Пане Михайле, дякуємо вам. Михайло Жернаков, голова правління фундації DEJURE, був на зв'язку зі студією Радіо НВ.
Дякую.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.